Миру Божого вам! Де був Христос, коли Бог створював світ? Бог сказав: створимо людину за образом і подобою нашою. Сказано в множині. Ім'я триєдиного Бога Елохім. Це множина в одному імені – Отець, Син і Дух Святий. Ісус підтвердив, сказавши: «Я й Отець одне». За 1000 років до свого народження Господь спілкувався з Давидом, котрий писав: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх до ніг твоїх». До речі, нікому з ангелів Бог не сказав цього. За 2000 років до свого народження в тілі Господь говорив з Авраамом. І слова Господа «Я єсмь» означає вічно існуючий. Тобто Ісус Христос сказав: «Я Бог». Той Бог, який створив людину і світ, заключив заповіт з Авраамом, звершив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом, той же Господь народився і в тілі. І якби біси та нечисті духи це знали, то ніколи б не розіп'яли його, бо на вигляд він був як звичайна людина.